Звертаю вашу увагу, що якщо ви в попередні періоди отримували відстрочку із цієї підстави, то наразі вам треба уже готувати або такий акт шляхом звернення до ЦНАПу, органів соцзабезпечення або до, наприклад, органів місцевого самоврядування, якщо ви проживаєте в сільській місцевості, і оформлення такого акту займе у вас певний час, оскільки спочатку ви маєте подавати заяви з переліком документів, про що я зроблю окреме відео. Після цього, відповідно, ви чекаєте комісію, яка завітає до вас додому і перевірятиме, чи дійсно ви здійснюєте догляд за конкретною особою, будь то ваші батько чи матір, чи будь то батько чи матір вашої дружини, якщо дружина не може з об'єктивних причин здійснювати за ними догляд. Також ця комісія буде розпитувати сусідів, що чи дійсно ви тут проживаєте, чи дійсно ви сюди навідуєтеся, чи дійсно вони бачать, як ви допомагаєте конкретній особі, там, своєму батькові, матері чи батькові, матері, дружини у, відповідно, забезпеченні їхньої життєдіяльності, чи ні. Тому оформлення цього акту займе певний час. З практики моїх клієнтів ще з попередніх періодів, скажімо так, цей акт оформлювали ми не менше, ніж протягом 14 днів, а то і довше, зважаючи на те, як там уже буде розвиватися події в конкретному органі місцевого самоврядування або в органі соцзабезпечення, як вони встигнуть направити до вас комісію і так далі. Тому звертаю вашу увагу, що якщо у вас був запис на подачу заяви щодо відстрочки саме з цього пункту, з цієї підстави, з пункту 9 частини 1 статті 23, то ви не зможете це зробити протягом наступного тижня, оскільки ці зміни вже набули чинності до постанови 560, і перед цим вам обов'язково оформити такий акт або взяти довідку із органів соцзабезпечення, що ви здійснюєте догляд за конкретною особою і отримуєте компенсацію за такий догляд. Проте звертаю вашу увагу, що таку компенсацію ви можете отримувати тільки в тому разі, якщо ви офіційно не працевлаштовані. Тому зверніть на це увагу. Або акт про встановлення факту постійного догляду, так? Або, відповідно, довідка щодо того, що ви отримаєте компенсацію за здійснення такого догляду, якщо ви оформлюєте відстрочку на підставі пункту 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.